Я думаю, що війна багатьох змінила. А де рівень норми, наскільки потрібно цікавитись війною? В цьому всьому одна причина – це Дніпро, який дуже заважає нормальній логістиці. Жодної копійки державних коштів на це не витрачається. Військові завжди раді бачити будь-яких журналістів.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні ми говоримо з керівником Служби турботи 126-ї окремої бригади тероборони з Одеси Віталієм Гілевичем. Я хочу почати з того, чим займається служба турботи, як це працює, тому що для людини, яка не дотична для військових, це може бути незрозуміло.
Угу. Так само незрозуміло нам, чому у складі будь-якого підрозділу там, або Збройних сил України, або інших сил безпеки і оборони, коли людина отримує поранення або взагалі родина втрачає близьку людину на війні, да, немає якоїсь служби, яка би займалася їм допомогою. Тому ми вважаємо, що це досі логічно. Десь півтора роки вже тому, як бригада наша виїхала на Херсонський напрямок і втрати як по пораненим, так і загиблим, почали зростати. Ми створили цю службу, вона займається допомогою пораненим і родинам загиблих. Одразу після отримання поранення боєць потрапляє в шпиталь, і одразу ми до нього виїжджаємо. По-перше, через те, що в переважній більшості з нього зрізають одяг через поранення, тому що його не можна зняти, людина залишається у шпиталі без речей, тому ми привозимо одразу там пак з речами першої необхідності. Потім ми його супроводжуємо по лікуванню, якщо потрібна там якась реабілітація або якісь там коштовні ліки, да, які не входять в протокол лікування. Якщо казати про родини загиблих, то ми з ними постійно на зв'язку, ми намагаємося їх підтримувати, вітаємо членів родин, дітей з днями народження. Є одразу грошова допомога, там невеличка в вигляді 10 тисяч гривень. І займаємося різними заходами вшанування пам'яті, наприклад, встановлюємо пам'ятні дошки в різних навчальних закладах або там в місцях роботи, де навчався або працював полеглий бієць.
Де ви шукаєте кошти для цієї підтримки?
Це виключно все за рахунок донатів, жодної копійки державних коштів на це не витрачається. Я збираю в Інстаграм. Якось так. Люди допомагають, ми постійно намагаємося інколи десь на заходах вшанування пам'яті можемо поставити якусь скриньку, там офлайн будуть кидати. Інколи там ми робимо якісь аукціони, робимо там якісь відстріляні тубуси, да, патріотично розмальовані, розігруємо. Ну і якось так існуємо.
Тобто служба турботи – це така штука, яка є там в 126-й окремій бригаді і мало є де в інших бригадах. Це якась ваша ініціатива як бригади, правильно?
Є ще патронатна служба Янголи Азову, ось, які, я вважаю, що є для нас прикладом, да, і ми завжди там прагнемо йти якось до цього рівня, ось, але, в принципі, так, принаймні з того, що можна побачити публічно.
Зараз всі волонтери кажуть про те, що за 2 роки, за третій вже рік триває вторгнення, і донатів стає менше. Всі волонтери, з якими я говорила, не з великими, а просто з херсонськими людьми, які намагаються там відкривати банки, збирати гроші, вони кажуть, що дуже важко стало збирати, і одна з волонтерок, Анастасія Рибальченко, яка її нагородили орденом, до речі, за те, що вона робила, вона сказала про те, що вони перестають потроху збирати на цивільних, тому що вони вважають, що військові зараз потребують набагато більшого і більшої уваги, і ми всі від них залежні. Але донатів стає менше. Які зараз є потреби у військових на Херсонському напрямку, і чому не всі з них може закрити держава?
Стосовно останнього питання, чому не може закрити все держава, мені складно відповісти. І, знаєте, там інколи, ну, взагалі є дуже багато заборон по там висвітленню чогось, і ти можеш щось викласти, і тобі там зверху прилетить. І, ну, завжди в таких випадках ми кажемо, що, ну, типу, звісно, якщо держава буде все покривати, то ми можемо взагалі нічого не викладати і ні на що не збирати. Ну, типу, і будемо автономними. Дійсно, стає більш важко збирати гроші, тому що якщо на це дивитися як на ринок, то він постійно зростає, ринок зборів, і кожному, хто збирає гроші, потрібно конкурувати за увагу донора. І саме тому зараз навіть там різні медійні особи вже роблять це якось через творчість, через якийсь креатив. І якщо раніше на початку вистачало просто щось викласти і сказати, там, є військовий, я йому збираю, потрібно стільки грошей, і люди активно долучалися, то тепер, звісно, якщо паралельно з таким збором буде якась людина, яка більш креативно до цього підходить, то, звісно, ну, типу, людина, яка хоче задонатити, ймовірно, вона задонатить туди, де там, як мінімум, візуально це більше подобається, да, або для цього збору приклали набагато більше зусиль. Якщо казати, чого потребують на Херсонському напрямку військові, ну, Я не думаю, що напрямок якось відокремлює потреби. Від пори року залежить тільки там колір маскхалатів або маскувальних сіток і наявності або відсутності там якихось термогрілок. Да? Ну а так завжди це автівки, дрони, це паливо, ну зазвичай на це гроші збирають, це ремонт автівок. Ну і так само від пори року ще може змінюватися форма. Ну, типу, або вона там тепла, або вона літня легка.
Я чула дуже багато історій від своїх і подруг, і знайомих, у яких чоловіки зараз в лавах ЗСУ. Вони кажуть про те, що частину зарплати, яку вони отримують, вони просто віддають назад у військо і купують щось для себе. Наскільки це правда?
Ну, це правда, я вам кажу на власному досвіді, і інколи там у нас є загальна банка, з якої ми допомагаємо родинам, допомагаємо пораненим, ремонтуємо автівки і витрачаємо гроші на паливо. На третій рік повномасштабної війни, десь півтора місяця як нам почали закривати частину палива з боку держави. Півтора роки ми навіть паливо купляли за кошти, які ми збираємо. І дуже часто, коли ми розуміємо, що в нас там на банці залишається 20 тисяч гривень і в нас є двоє загиблих родинам, яких потрібно допомогти по 10 тисяч гривень кожної, і в нас зламалася автівка, да, то ми допомагаємо родинам і із зарплатні, і з власних грошей робимо автівки. Ну ось прямо там півтора тижня тому було дві таких ситуації. Ну, на жаль, якось так це все працює, і я думаю просто, що ми вже звикли, для нас це вважається нормою, але коли це кажеш комусь, хто або не цікавиться війною, або для людей, які перебувають в інших країнах, для них це дуже дико і взагалі не зрозуміло, як таке можливо.
Багато людей не цікавиться війною з вашого досвіду, тому що ви сказали цю фразу, і я розумію, що, напевно, такі люди є, і як до них ставляться військові.
Саме між такими людьми і військовими є найбільший контраст і найбільші непорозуміння. В моєму оточенні, звісно, таких немає. Я можу там спостерігати тільки в якихось соцмережах за своїми колишніми друзями, да, які там або поїхали, або взагалі живуть своє там звичайне життя і навіть нічого там про війну або про якийсь збор не можуть викласти. Ось, і, ну, типу, такі люди є, але це теж така тонка тема, тому що а де рівень норми, наскільки потрібно цікавитись війною? Можливо, людина допомагає, просто про це голосно не кричить. І, ну, типу, про це не можна якось впевнено заявляти, тому нелогічно, ну, нема статистики. Ну, тобто, не можна щось заявляти з цього приводу.
Я хочу ще спитати про те, як зрозуміти, куди донатити. Зрозуміло, що там в тебе є поклик серця, знайомі в бригадах, але треба якось там розуміти, що там у мене є 100 тисяч, 2 тисячі там, чи 50 гривень, і я хочу їх віддати. Як зрозуміти, кому їх віддати? Якщо ти, наприклад, там, не знаю, родом з Херсона, і тобі важливо, щоб ці гроші пішли там саме сюди.
Коли починався коронавірус, всі до нього так ставилися скептично, а потім, знаєте, ось це коло захворівших, воно ось так ставало більш вузьким, і потім доходило до того, що навіть в твоїй родині хтось вже хворів. Так само зараз і з хлопцями там, і дівчатами, які служать в армії, і я думаю, що в оточенні кожного, а можливо вже навіть в кожній родині є хтось, да, хто або там з першої лінії, або просто з родичів служить в армії. Я думаю, що ти будеш приймати рішення переважно спочатку допомогти комусь зі своїх. Ну, а потім, якщо, звісно, є можливість та бажання, потрібно допомагати тим, кому ти довіряєш, хто звітує за всі витрати, і там, де ти будеш впевнений, що гроші підуть туди, куди потрібно.
Я хочу запитати про ситуацію на лівобережжі, зокрема в Кринках, тому що кілька місяців тому ряд західних ЗМІ, вони опублікували статті, це були історії військових, які розповідають про те, що там відбувається, і там фігурували такі вирази, що це справжнє пекло, що українським військовим їм буквально доводиться йти по трупах, по загиблим. Яка там ситуація? Що розповідають ті, з ким ви служите?
Там дійсно важко, і цьому всьому одна причина – це Дніпро, який дуже заважає нормальній логістиці. Саме тому я припускаю, що ось ці військові, які заявляли, що потрібно ходити по трупах, по ним потрібно ходити, тому що їх дуже складно евакуювати, а коли в тебе стоїть питання тобі евакуювати пораненого, да, життя якого ти можеш ще врятувати, або тіло вже загиблого, якого, звісно, також важливо евакуювати, то, звісно, перевага у пораненого, і там йде мова за життя. Найбільша проблема – це логістика. Туди дуже складно або перевести, або евакуювати особовий склад, будь-яке постачання боєприпасів, будь-якої провізії, і через це ця операція найскладна.
Але я говорю про те, наскільки ці твердження реальні. Тобто ми можемо говорити, що така ситуація є.
Від хлопців, які були безпосередньо на лівому березі і на Кринках, я чув таке ж саме. Сам я на Кринках не був, тому мені з власного досвіду нема що сказати.
Дуже багато часу була політика.
Вона полягала в тому, що про Херсонський напрямок мало говорять. Тобто говорять про Авдіївку, говорять про все, що відбувається на Донбасі, про якісь втрати, але Херсонщина, вона була такою сірою плямою і в першу чергу через те, що сюди не пускали журналістів. Тобто навіть в якісь дуже гарячі точки Донеччини можна було приїхати медійникам, показати і розказати. Тут йшла мова про те, що на Херсонщині нічого не можна ні показувати, ні розказувати. Наскільки це шкодить і шкодило взагалі військовим? Типу, як краще, розказувати чи не розказувати? Бо люди дуже діляться з цього приводу.
Зазвичай ті, хто забороняють, вони завжди кажуть, що ті, хто приїдуть щось розповідати або знімати, вони знімуть щось, що нашкодить гарному виконанню бойової роботи або здасть якісь там наші позиції, що допоможе ворогу. Ну, типу, звісно, або потрібно працювати з нормальними журналістами, да, я думаю, є якісь певні способи, як можна надати оцінку журналісту, з яким ти плануєш співпрацювати. Ось, це дуже заважає і дуже шкодить через те, що навіть якщо казати про донати, люди, які бачать в мережі постійно, не те, щоб цей напрямок не важливий, да, але в приклад приведу Авдіївку, люди, звісно, будуть розуміти, що там пекло і туди допомагати. Звісно, допомагати потрібно всім. Але хлопці тут теж цього потребують, і коли люди не бачать взагалі, що на Херсонщині щось відбувається, ну, типу, звісно, це заважає ось як мінімум донатам. Це дуже нелогічно, і я думаю, що якщо Дмитро Плетенчук, який зараз замінив пані Наталю Гуменюк, зможе показати гарну роботу і будуть якісь зміни в цьому напрямку, то йому будуть дуже вдячні.
Тобто, умовно, журналісти будуть раді бачити, вірніше, військові будуть раді бачити журналістів, які розказують про їх роботу.
Звісно, ну, військові завжди раді бачити будь-яких журналістів, тому що вони розуміють, що про них пам'ятають, і як наслідок після роботи будь-якого журналіста про них не забудуть і будуть пам'ятати ще більше, тому що про них щось розкажуть. А коли ти півтора роки на Херсонщині там виконуєш бойові завдання і взагалі ніде в мережі не бачиш будь-якої новини, або до тебе ніхто не приїжджає, ну в тебе є певне відчуття, що про тебе забули.
Тобто зміна Наталі Гуменюк як керівниці Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня на краще.
На краще, але потрібно, щоб пройшов час, І тоді можна робити висновки.
Я маю велику надію, що журналісти почнуть пускати і на позиції, почнуть пускати до військових, і військових тут, на Херсонщині, з'являться голоси. Що це будуть не просто якісь бригади чи якісь умовні військові, що це будуть окремі люди, які зможуть коментувати ситуацію і говорити про те, як все є насправді. Тому що це дуже важливо.
Як мінімум, це керівники прес-служб або прес-офіцери. І в будь-якій бригаді Збройних сил України вони є, просто на Херсонському напрямку через певні заборони, які були і, сподіваюся, що незабаром будуть скасовані, про них ніхто не знав.
Ви не думали про те, чому таке ставлення саме до Херсонщини? Ну, типу, є якась причина конкретна, реальна, яку ви можете назвати, чи не можете назвати?
Ну, або це була пані Гуменюк, або це була якась вказівка з боку її керівника. Ну, іншої логіки я не знаходжу. Але навіть в цій забороні я не знаходжу логіки, тому що, ну, ось там військовим приходить якесь розпорядження, там, типу, всім на підпис. Нічого не можна взагалі там викладати або там писати про лівий берег, кринки, козачі лагері. Ну, ОК «Південь» офіційно раз на тиждень приблизно виходить з офіційними заявами, що українські військові тримають плацдарм на лівому березі. Ну, невже людям не зрозуміло, що там є наші українські військові? Ну, типу, чому українському військовому тоді забороняють, а чому офіційні джерела про це можуть заявляти? Звісно, бувають випадки, коли якийсь військовий там зробить якесь там селфі дружині або зателефонує по відеозв'язку, і там будуть якісь позиції, там буде якийсь стовп, там буде якась там, не знаю, коробка зеленого кольору, і дуже легко потім можна буде прив'язатися до цієї місцевості, зрозуміти розташування, і ворог може вдарити саме туди, що ну, типу, спричинить нам якісь втрати. Але, типу, ну, це неадекватно, і ми не маємо на увазі, що якщо хтось буде висвітлювати події на Херсонщині, то це буде тільки так. Ось, тому і дуже, дуже сподіваємося, що щось зміниться.
Ви працюєте дуже багато з військовими, з їх родинами, які або травмовані, або які пережили травми. 1,5 року бригада, ви сказали, що на Херсонському напрямку. Як говорити з людьми, які повертаються з травмами, так, щоб їх не травмувати ще більше? Ну, тому що я собі допускаю ситуацію, що повертається військовий з лівого берега, кудись приходить і йому одразу кажуть, так що там в кринках? Як там наші тримають, не тримають? І чи може це бути травматичним і, типу, що не можна питати в будь-якому разі?
Ну, спочатку просто потрібно проаналізувати стан людини і поспілкуватися, і є дуже велика ймовірність, що вона сама захоче про щось говорити, і в першу чергу в цьому випадку потрібно слухати, слухати і давати можливість людині висловити якусь свою думку. Не питати одразу, скільки росіян ти вбив, ось, тому що це така, як то кажуть, база, і це перше питання у всіх військових, яке задають цивільні. Ну і підтримувати, питати, яка потрібна допомога, чим я тобі можу допомогти, і намагатися бути поруч з людиною і давати їй і відчуття, що її розуміють, і дійсно намагатися її зрозуміти. Хоча з боку військового скажу, що дуже часто є така думка, що це неможливо і тебе ніхто ніколи не зрозуміє.
Напевно, що так і є, що умовно військових можуть зрозуміти тільки військові, і все залежить, типу, хоче людина якоїсь до себе уваги чи ні, хоче розмовляти чи ні, персонально від якоїсь окремої людини, але що цивільні не розуміють, коли вони спілкуються з військовими, тому що, ну, умовно, не знаю, в моїх колег є там або ті, хто пішов на війну, або є мої подруги, яких чоловіки пішли на війну, я навряд чи їх можу зрозуміти. От. І тут питання в тому, як порозумітись.
Буває дуже багато різних випадків. Я розкажу один приклад. В мене була така ситуація десь півроку тому, я на декілька днів приїхав в Одесу. І є там одна клініка, в якій я періодично проходжу лікування. Ну і я там знаю багато персоналу. У них там є така кухонька, ми там можемо чай випити або до, або після процедури. Ну і це був саме такий випадок, і вони знають, що я приїхав там з Херсонщини на декілька днів, і одна починає розповідати, що це обмеження прав людини, що її чоловіка не випускають за кордон і чому вони не можуть з'їздити в відпустку. Інша розповідає, що вона їхала за кордон і стояла 2 чи 3 години в черзі на кордоні, ну, на українсько-молдавському кордоні. І ну, чому за декілька років не можуть щось вирішити, і це ж взагалі, ну, типу, як таке можливо, що 3 години ти сидиш в машині і не рухаєшся. Інші кажуть, що Там, типу, в нас є корупція і, типу, це взагалі нечесно, чому ти постійно на щось збираєш. Ну, і коли ти їм починаєш казати, що ну, типу, ось ви ж тут працюєте, ну, я припускаю, що з великою ймовірністю більшість тут працівників офіційно не працевлаштовані. І коли до вас приходить перевірка, ви даєте 500 тисяч доларів, перевірка відходить, і вас це влаштовує. Коли сюди приходить ДСНС, у вас більшість працівників або взагалі ніхто не проходив навчання, як реагувати на якусь небезпечну ситуацію, і ви також за це платите, ви також там купуєте, не знаю, якісь там противогази, і ось тут, типу, там, де я знаходжусь, я їх не спостерігаю, тому що вони там десь завалені в шафі. Ну, типу, і коли людині це вигідно, корупція їй вигідна, коли це стосується вже безпосередньо її, їй не на користь, їй потрібно виїхати за кордон, їй там щось потрібно сплатити, її це не влаштовує. Звісно, корупція – це взагалом і завжди погано. Але ми 30 років живемо в країні, і всім зрозуміло, що тут є корупція, і, типу, війна її не може змінити. І ось я це до того, що, як би так м'яко сказати, вони там мені розповідають, що вони 3 години в машині, ну, там, сидять на кордоні, тому що вони там кудись їдуть у відпустку, а ти їм розповідаєш, що, ну, типу, інколи можна піти в туалет, в пляшку або в пакет. Ну, типу, і ти розумієш, що ну, між вами просто прірва.
Я хочу тоді запитати, чому когось війна змінила, а когось ні, і як це працює, і чому це змінило особисто вас? Тому що я, коли вас запрошувала, я гуглила ім'я і прізвище, і в мене просто неймовірно шалено велика кількість інформації про те, що ви спортсмен, який після 2014 року їздив до Росії і бігав там якісь марафони, хоча там умовно із прапором України. І я так розумію, що ваша позиція після вторгнення дуже сильно змінилась. І чому так? Чому, по-перше, я хочу запитати, чи ви осуджуєте себе зараз за те, що робили тоді колись? І по-друге, чому вас це умовно змінило, і ви пішли до війська, а хтось тим і залишився?
Мені здається, як тільки почалася повномасштабка, за декілька місяців дуже багато на загал казав про це, що мені соромно за це, і це все виключно через недостатню свідомість, тому що на той час я взагалі не цікавився, наприклад, тим, що відбувається на Донбасі. Я знав, що там є там, умовно якесь АТО, Да, і казав, що
Фізкультура не політики, я пам'ятаю цю цитату.
в мене навіть є вірш на цю тему, я казав, що для мене це просто літери, а не війна. Чи зміг би я би вчинити по-іншому тоді? Я думаю, що ні, тому що я цим не цікавився. І в мене навіть від таких патріотичної спільноти друзів було багато хейту, і я щиро не розумів, ну, типу, за що. Я думаю, ну я ж просто поїхав там побігати і щось ще. Ну, типу, звісно, думка змінилася і змінилася настільки, що там ми сьогодні це пишемо, це 2 травня, рівно 10 років тому. Сьогодні я дякував своєму інстаграм людям, які дали відсіч і чинили опір Росії на Куликовому полі. І я думаю, що в переважній більшості саме завдяки цій події Одеса сьогодні й досі Україна. Ось. Я думаю, що війна багатьох змінила.
Просто когось, я до того, що когось змінила, а когось ні.
Угу.
І хтось залишається в тій позиції, в якій ви були до початку повномасштабного вторгнення. І мені дивно насправді чути, чому так.
Ну, якщо аналізувати, наприклад, з тих, хто пише коментарі в різних там телеграм-каналах або під дописом в інстаграм, то мені здається, що це ті люди, які завжди всім незадоволені і які шукають проблеми в своєму житті. Звісно, що, ну, там, типу, це Росія на нас напала, і через війну, як через зовнішній фактор, багато що в нашому житті змінилося. Але, типу, ці люди завжди всім незадоволені, і, ну, типу, можна так казати, що, ну, там, як це так, паливо нам потрібно на автівках, коли ми служимо, да, заправляти за власний кошт. Ну, окей, ми можемо не заправляти, ми можемо не донатити, і тут одразу, не знаю, там за місяць буде Росія.
Я хочу наостанок запитати про те, як цивільні, всі ми можемо допомогти військовим, що робити і що не робити.
Я думаю, людина, яка збирає тривалий час гроші на банку, може сказати, що можна допомагати донатом. <laughs> Але, звісно, зрозуміло, що зараз у всіх дуже складна фінансова складова, і потрібно бути єдними. Ось, я думаю, є певний контраст з тим, наскільки ми були єдні взагалом по країні на початку, да, повномасштабки, і тим станом, який зараз. Зрозуміло, що корупція, зрозуміло, що втома, зрозуміло, що інколи дії ТЦК, і це все, типу, в поєднанні дає те, що ми маємо, але не дивлячись на це все, потрібно намагатися бути єдними.